У Львові запрацював центр підтримки родин військовополонених, де можна отримати консультації та інформацію про різні міські виплати, допомоги і підтримку.
чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року мій чоловік зник безвісті. Відповідно, був пророблений довгий шлях як і в соціальній сфері, так і в психологічному напрямку. Хочу сказати, що я дуже вдячна, що працюю в цьому центрі, тому що це не лише реабілітація людей, які до нас приходять, а також і моя соціально-психологічна реабілітація. Тут же буде і допомога, яку я зможу надати, долучившись до тих дорожніх карт, які ми проходимо щодня. Це робота з невизначеною втратою, над якій будуть працювати наші психологи.
Робота з психологами передбачає приватні консультації, групові терапії і загалом соціально-психологічну реабілітацію, зазначила керівниця центру.
Обороняли Маріуполь три місяці, Азовсталь. Потім по наказу командуючого здалися в полон. В полоні знаходився чотири місяці в Оленівці. Звісно, як в тюрмі, саме погані, з їжею погано. Саме страшне, що нам не давали зв'язок з, з родиною, ми переживали, що, що там думають наші, наші рідні. Це дуже важливо. Люди, які попали в такі ситуації, рідні, маю на увазі, там, дружини, вони не знають, що робити. Їм не до того, психологічний стан їхній погіршиться. А тут люди все вже відпрацьовано.
Крім того, родинам полонених тут надаватимуть, зокрема, і юридичну та інформаційну допомогу. Бо, як показала практика, багато родин потребують і такого виду підтримки.
Як я можу отримати свою ту чи іншу довідку, як я можу отримати а, свої заслужені виплати і чи, на які я виплати заслуговую, а, де мені використати мої пільги, що мені може дати місто, що мені пропонує місто. Але в більшості випадків, мушу визнати, такі військовослужбовці в першу чергу хвилюються не про себе, а що можуть отримати їхні родини. Адже, безперечно, чин героїчний, чин важливий, захист держави – це дуже важливий момент. І родини військовослужбовців, родини ветеранів, родини, звичайно, зниклих безвісти, загиблих, військовополонених, всі мають право на свої окремі допомоги.
По-перше, це матеріальна стимуляція має бути зі сторони міста, ну, в покритті елементарних видатків. Зараз ми приймали рішення, що ми компенсовуємо частину коштів за житлово-комунальні послуги. Це різні виплати, які йдуть до різних професійних свят. Системна робота. Ця робота для нас є новою, тому що, в принципі, завжди тим займалися державні органи влади, але є великий запит від родин, тому ми входимо в цю працю.
Якщо ви чи ваші знайомі маєте родичів у полоні і вам необхідна допомога, то звертайтеся до фахівців центру, що розташований на вулиці Генерала Чупринки, вісімдесят п'ять.